Де навчатись на психолога в Україні?
Обираючи спеціальність та освітній заклад для навчання, треба звернути увагу на назву освітньої програми. Якщо вона сформульована досить широко, до прикладу, як в нашому інституті «Практична психологія», то вона готує спеціалістів широкого профілю з міцними знаннями і універсальними вміннями. Тому ви можете працювати з необмеженим колом людей, вирішуючи широкий спектр психологічних проблем. Ще ідея. Впевнена, що краще обирати інститут державний, з довгою історією. До речі, нам вже 75 років. Багаторічні традиції означають високі, перевірені часом стандарти навчання. І ми це підтверджуємо. Тільки уявіть, що в цьому році наш рідний ГІІМ зайняв перше місце в рейтингу серед всіх українських вишів за кількістю випускників, що працюють за тією спеціальністю, за якою навчались. На наших випускників-психологів завжди є попит, що підтверджує якість навчання в Горлівському інституті іноземних мов. І на це є дві головні причини. Перша – атмосфера навчання. Групи невеликі, до 10 осіб, дружні. Кожному студенту вистачає уваги викладача. По-друге, це наші викладачі-психологи, які, окрім теорії, навчають тому, що дійсно практикують самі. В кожного з нас є власна психологічна практика. Ми працюємо на телефонах довіри, в сімейному консультуванні, в міжнародних проєктах допомоги в гарячих точках. Вступите до нас – перевірите самі.
Спеціальність "Практична психологія", які можливості працевлаштування?
Перспективи працевлаштування після навчання в нашому інституті дійсно широкі. Просто уявіть, що програма вашого навчання і на бакалаврському, і магістерському рівні освіти має більше ніж 65% годин практичних занять. Така потужна, різнобічна практична підготовка дозволить вам, залежно від ваших професійних інтересів, по закінченні навчання стати або кризовим, клінічним, військовим, дитячим психологом, або тренером з навичок продажів, лідерства, тайм-менеджменту, створення іміджу, стати консультантом з питань ігрової, харчової залежності, або менеджером по персоналу, або медіатором у вирішенні конфліктів. Психологія – це сучасний тренд на ринку праці.
Диплом бакалавра психології. Це достатньо для роботи психологом?
Звичайно, диплом магістра психології в порівнянні з бакалаврським розкриває більше можливостей кар'єрного росту, особливо при роботі в державних установах або при працевлаштуванні за кордоном. Але багато наших студентів-бакалаврів починають працювати за фахом, ще навчаючись в інституті. Вони переходять на індивідуальний графік і продовжують засвоєння матеріалу в зручний для себе час. Для цього в нас організовані консультації викладачів і доступ до всіх потрібних навчальних матеріалів 24/7 за допомогою цифрової платформи Moodle. Відмічу, що навчання за програмою «Практична психологія», окрім опанування професії, надає можливість покращити власне життя, навчитись керувати своїми думками і емоціями, приймати вдалі рішення, краще розуміти інших людей і керувати стосунками з близькими. Тому на будь-якому робочому місці ви будете найціннішим працівником. Тривалість навчання за освітньою програмою «Практична психологія» на бакалаврському рівні вищої освіти 3 роки 10 місяців, на другому магістерському 1 рік 4 місяці. Фінансування здобуття вищої освіти передбачене за кошти державного бюджету, це бюджетна форма навчання, та за кошти фізичних та юридичних осіб, контрактна форма. Приєднуйтесь до професійної і теплої родинної атмосфери навчання в ГІІМ. Будемо покращувати цей світ разом.